Друзі, всім привіт! З вами Володимир. Давно не було на моєму каналі відео свіжих. Ось і вирішив записати новеньке відео. Воно буде швидким, так як даний апарат вже відремонтовано. Покажу, які в нього були несправності. От це у нас зварка Dnipro M S A B двісті п'ятдесят вісім N. Даний апарат прийшов з несправністю, не вмикається. Клієнт пробував дивитися відео в інтернеті, щоб власноруч його відремонтувати, але у нього нічого не вийшло. Після огляду плати було виявлено два згорівших елемента, це два захисні варістори і також лопнувша доріжка. Ось в такому стані у нас знаходяться варістори. Також було зроблено заміри, чи немає короткого замикання по діодам і по вихідним транзисторам. Короткого замикання у нас немає. Не забуваємо, що тут у нас знаходиться з цього краю холодна частина, і тут у нас знаходиться велика напруга. Так що будьте обережні. За вікном у нас невеликий дощик. І зараз будемо робити заміри на мікросхемі блока живлення. І блок живлення зібраний у нас на мікросхемі ес ді шістдесят вісім тридцять чотири. Ось дана мікросхема. І для того, щоб її поміняти, Потрібно знімати ось цю плату з реле. Дана мікросхема також вийшла з ладу. По даташиту у нас, для того, щоб мікросхема у нас запустилася, потрібен вольтаж від чотирнадцяти з половиною до п'ятнадцяти. Максимально живлення можна подавати на дану мікросхему двадцять вісім вольт. І якщо у нас там живлення нижче семи-дев'яти вольт, якщо не помиляюся, то дана мікросхема виключається. Зараз покажу на першій і третій ножці заміри, які у нас тут є. Вмикаю. І бачимо, що у нас з'явилося шістнадцять вольт. І мікросхема у нас запустила реле. Був замінений ось цей варістор, також ось цей. І тут поставлена у нас перемичка замість лопнувшої доріжки. І також була замінена у нас мікросхема блока живлення. Зараз буде запуск даного пристрою через латра-лампочку. Якщо все справно, він повинен запуститися від напруги в районі сімдесяти вольт і вище. От, і через латер ми зараз подамо йому саме цю напругу, і якщо все гаразд, то він у нас запуститься. Включаємо даний апарат і на мультиметрі зараз дивимося, що у нас показує по напрузі. Бачимо, у нас вісімдесят вісім вісімдесят дев'ять вольт, і у нас пристрій запрацював. Все у нас гаразд. Так що зараз можна його протестувати. Виключаємо. І зараз можна пристрій даний протестувати. І якщо у нас все гаразд, то віддавати клієнту. Такий сьогодні вийшов невеличкий ролик по ремонту інверторного зварювального апарата. Ну і, як бачите, на столі є ще один пацієнт, це кентавр. І будемо дивитися, що з ним сталося, так як клієнт сказав, що Даний апарат вийшов з ладу під час того, як під час роботи він просто впав. Були в мене вже з такими проблемами апарати. Це просто-напросто під час падіння і включеного апарата плата коротить на корпус і виходять або вихідні транзистори, або щось інше. Так що, друзі, зустрінемося в слідуючому відеоролику. Дякую за перегляд. Зараз буду перевіряти роботу зварки.